Сьогодні говоритимемо про речі, які має знати кожен, хто живе в наш час. Це не про страх, не про паніку, це про передбачливість. Бо коли щось іде не так, вода зникає, світло вирубає, магазини порожні, саме домашні запаси стають твоїм тилом. Ми не говоримо про виживання в лісі. Ми говоримо про стратегію на кухні, яка дає спокій у нестабільності. Що таке надзвичайна ситуація? Надзвичайна ситуація – це не щось екзотичне. Це вже було у багатьох. Світло зникло на кілька днів, зима, а батареї холодні, вітер повалив дерева, і ти не можеш вийти з дому, транспорт не ходить, магазини закриті, ціни підскочили так, що не до кави з круасаном. Це не фантастика. Такі непередбачувані ситуації краще зустріти з запасом, а не з розпачем. Що мати вдома і чому саме це? один. Продукти довготривалого зберігання: крупи, рис, булгур, гречка, макарони не псуються, легко готуються, дають енергію. Добре насичують, не потребують холодильника. Гречку можна навіть запарити в термосі, мінімум ресурсів. Консерви, тушкованка, риба, бобові, овочі – повноцінні готові страви. Змішав з крупою, маєш обід. Не потребують електрики і зберігаються роками. Олія, жири – це не тільки просмажити. Це калорії. Це те, що гріє. Особливо в холодний сезон. Сухофрукти, мед, горіхи, якщо немає алергії, природні енергетики. Шматок фініка може врятувати, коли сили на нулі. Сухе молоко, кава, чай – не лише для тіла, а й для душі. У стресі ритуали важливі. Чашка чаю – це емоційна стабільність. Сіль, цукор, спеції – не лише щоб було смачно. Сіль – для консервування. Цукор – енергія. Спеції – моральна підтримка. Два. Що ще важливо мати вдома, крім їжі? Запас питної води – мінімум три л на людину на день. Хоч на тиждень. Якщо нема місця, хоча б таблетки для очищення води. Газовий пальник або сухий спирт, якщо електрика зникне, їжу треба гріти. Плюс можна зробити чай. А гарячий чай – це психологічний комфорт. Світло, ліхтарі, свічки, налобники. Батарейки.
Без світла мозок входить у стрес. А ще, маєш освітлення, маєш контроль над простором. Повербанки, навіть без зв'язку телефон, це ліхтар, записник, будильник, іноді компас. Гігієна, серветки, мило, волога туалетна, туалетний папір, бо в критичний момент ти не маєш думати, як помити руки. Аптечка, елементарне, жарознижувальне, протизапальне, пластирі, антисептик. Якщо щось трапиться, швидка не завжди приїде одразу. І найголовніше, думай стратегічно. Твоя мета – не захопити супермаркет, а мудро прожити місяць, маючи контроль. Не бери десять кілограмів одного продукту. Краще – різноманіття. Не забудь про смак. Їжа – це моральний ресурс. Не відкривай усе одразу. Плануй, економ і вчися з того, що маєш. Підписуйся, якщо тема тобі близька. Далі розповім, як скласти стратегічну аптечку, як організувати місце для запасів навіть у маленькій квартирі, як зробити свій план на випадок три, сім, тридцять днів без доступу до магазинів. А поки, подивись на свою кухню і подумай, ти готовий хоча б на тиждень жити без походу в магазин? Якщо ні, саме час це змінити.